Вітаю вас на каналі Таємний світ людини. І сьогодні я хочу підняти дуже цікаву тему. І на початку скажу, що якщо ви вважаєте, що ви маленька людина, від якої нічого не залежить, то це, скоріш за все, відео не для вас. Якщо ви думаєте, що все в світі само собою створюється якимось таким чином, то це, напевно, теж відео не для вас. Це відео для тих, хто розуміє, що можна керувати своїм життям, можна створювати своє життя. І в цьому відео я зверну увагу на деякі речі, які, можливо, допоможуть або, можливо, будуть спонукати вас замислитись над певними речами. Про що я? Ми бачимо, що світ рухається в якомусь такому напрямку, де не можна сказати, що все для людини. Тобто, чим далі ми рухаємось вперед, як нам кажуть, у розвиток, ми бачимо, що жити стає складніше, все більше обмежень, все більше заборон, все більше контролю. Ми знаємо, що наші думки матеріальні. Ми знаємо, що то, куди ми спрямовуємо фокус уваги, те і працює, те починає активізуватись і дає потім результат. І в контексті сьогоднішнього відео я хочу звернути увагу на те, як програмується загальна лінія буття, напевно, для людей. Нам показують певні фільми, зазвичай це фантастика або наукова фантастика. Я не говорю про комедії, там теж є, або інші фільми, детективи, фільми жахів, це взагалі окрема тема. Що ми бачимо? Ми бачимо, давайте проговоримо сьогодні саме про фантастику або наукову фантастику. В фільмах ми бачимо, що немає питної води. З цим проблема. І люди стоять в чергах і купують цю воду. Зараз ми бачимо це у своєму житті вже втіленому. Ми бачили також про роботів, що вони з'являються якусь кількість років назад. В фільмах ми бачимо роботів вже в нашому житті. Ми навіть є вже випадок одруження в Японії чоловіка з роботом-жінкою.
Отже, ми дивимось фільми, ми сприймаємо те, що нам показують як щось прикольне, обговорюємо це і таким чином на підсвідомому рівні, на тонкому плані, де йде програмування загальне, даємо згоду на те, щоб це відбулося. І якщо проаналізувати багато фільмів, наприклад, та ж «Сфера», чудовий фільм, і там показано певне суспільство, і якщо ви проаналізуєте, то цей формат суспільства, він вже втілений також. Якщо б багато або більшість людей, подивившись цей фільм, забороняли такі сценарії для життя, то ми би побачили зовсім іншу картину нашого буття. Мені здається, що якщо ми хочемо жити в іншому суспільстві, не такому агресивному, як в бойовиках, які ми дивимося, в трилерах. Фільми стали дуже агресивними, якщо ми порівняємо навіть з фільмами там 20 років назад. Знову ж таки, ми їх сприймаємо, ми їх дивимося і ми даємо право на реалізацію. Коли б ми дивились фільми добрі, лагідні, спокійні, розсудливі, ми б таким чином давали таким сценаріям бути реалізованим. Але зараз таких фільмів майже немає. Якщо ви у своїх думках, своїх намірах пропонуєте інший шлях суспільства, якщо ви мрієте про певну доброту в житті, про відкритість людей, про те, що люди турбуються один про одного, то таким чином ви також програмуєте матрицю, ви також допомагаєте реалізації інших форматів. І якби велика кількість людей не спрямовувала свою увагу на фільми, на агресію, на ненависть, кого ми не пробачимо, кому ми будемо мстити, на кого ми будемо злитись і так далі, то і навпаки звертала увагу і більше приділяла часу на ті речі, які б спонукали більш цікавому розвитку життя, читанню певних наукових книг, відвідування заходів, де люди програмують майбутнє, вони мріють про це майбутнє. Коли ми Групою працюємо. Чому працюють ці фільми дуже сильно? Тому що їх дивиться велика кількість людей. Касові збори – це мільйони, мільйони людей. І якби ці люди, ці мільйони, мільйони людей збирались у групи і проговорювали, мріяли, відчували те майбутнє, про яке, в принципі, всі мріють, але кожен окремо. І ці сценарії, вони не закладаються так сильно, як закладаються сценарії агресії, сценарії ненависті, сценарії закритості. Тобто матриця, вона сприймає це як норму, тому що люди ходять, люди дивляться, люди обговорюють, не забороняють в першу чергу. Тобто, наприклад, як це може відбутись, ви подивились фільм і заборонили таку агресію навколо вас у житті. Просто подумки відправили запит, тому що, ще раз повертаючись на початок відео, ми знаємо, що думки, вони реалізовуються. І коли ви відчуваєте, що ви не хочете у своєму житті агресії, ви не хочете у своєму житті ненависті, закритості, ви хочете, щоб люди були вільні, відкриті, щирі, розумні. Програмуйте це своїми розмовами, звертайте увагу на складність мозку, на те, щоб обговорювати якісь складні процеси, наукові відкриття, досягнення культурні. Піднімайте традиції. В традиціях українського народу є багато прив'язки до живого, до природи, до справжньості. І коли ви будете більше звертати увагу на ці речі, чим більше ви будете думати про те, як ви хочете, і забороняти оцю агресію внутрішню, подумки, тим більше і більше буде накопичуватись такий матеріал, буде накопичуватись така інформація, і тоді тим більше і більше буде змінюватись наше життя. Так програмували, так мріяли колись наші предки, так програмували наше буття колись наші діди. Зазвичай це робили люди вже більш дорослого віку, які прожили життя, і вони мали більше часу на такі програмування. Зараз ці традиції, на жаль, не використовуються, але кожен з нас, якщо хоче, щоб життя змінилось, ми можемо і, напевно, маємо робити це самі, думаючи про те, що і як ви хочете, відчуваючи цю любов до людей, відчуваючи те і розуміючи, що багато людей зараз загублені в інформації, загублені в певному вихованні, яке не зовсім коректне для того, щоб виростити справжню людину, людину-творця, розуміючи це і допомагаючи іншим людям змінити бачення, таким чином саме ми зможемо змінити цей світ, створити той світ, про який ми всі мріємо. Мрійте, розмовляйте, проговорюйте про той світ, який ви хочете бачити. Малюйте це, робіть фотографії, пишіть пости про це, про інтелектуальних людей, про високорозвинених людей, про благость, про життя у дусі братства, братерства, про такі речі. Чим більше ви на це будете звертати уваги, тим більше буде наповнюватись поле такою інформацією, і тим більше люди будуть переходити на такі частоти. І зараз від нас теж це вимагає наша планета. Пару днів назад частота Шумана стрибнула до 140 Гц. У нас змінюються умови життя, і це нам говорить планета. Давайте будемо слідувати і змінювати життя разом, ми і планета. Далі буде ще багато цікавого.